Друзі, всім привіт! Сьогодні в Канаді Чорна п'ятниця. І, звісно, нам також цікаво, що взагалі відбувається в магазинах тут і чи правда, що тут такі гігантські ск-, е, знижки, тому що я знаю, в Україні це все таке трохи, а, не по-справжньому. Тому зараз йдемо до магазинів, дивимося, а, з-, чи є справ-, е, з-, справді ск-, е, знижки на техніку, на одяг, на косметику і так далі. Е, і я думаю, буде цікаво. Тому погнали, ставимо лайки, підписуємося і йдемо дивитися. Отже, перше, куди ми приїхали, це магазин, який називається Best Buy, це магазин техніки в Канаді. І я дивлюсь, що дуже багато людей звідти виходять, виходять не з пустими руками. Насправді ми теж дещо хочемо купити, тому йдемо дивитися. І що взагалі там буде відбуватися, самої, самі цікаво. Погнали! Ну, перше, що взагалі ми дуже сильно хочемо, хочемо собі купити, це робот швабра, який ми взагалі давно вже хотіли купити, але він коштує більше п'ятисот доларів. Зараз ми вирішили, може на Чорну п'ятницю, давайте подивимось е, ціни. І взагалі тут на роботи-пилососи зараз ціни реально нижчі. Е, ці роботи були там по п'ятсот доларів, по чотириста, дивіться, різні. А от ось, е, насправді практично єдиний варіант, який ми бачили взагалі, і на сайтах, і всюди, саме цей робот-пилосос, не пилосос, а щітка, моп, тобто швабра, і ми дуже хочемо такий купити, тому, мабуть, зараз будемо дивитися. Я не знаю насправді, як він буде працювати, тому що у нас є робот-пилосос, який ми дуже обожнюємо, і він дуже круто працює. Тому, напевно, ми візьмемо, тому що зараз реально на нього крута с-, знижка, сто п'ятдесят доларів. Ну, реально він коштує завжди п'ятсот п'ятдесят. І ми довго думали, тому, напевно, ми будемо таку штуку брати. І у нас тепер в домі буде іще один маленький такий роботик. Ми наш дуже любимо. І зараз ми зайшли в розділ з, бачите, з плитами. Тут і плита, і духов-, духовий великий шкаф. І вони досить люблять такі великі плитки. А, і ось дивіться, вона с-, е, коштує тисячу вісімсот доларів, але вона коштує зараз аж на чотириста доларів менше. Тому це реально дуже крута, вигідна пропозиція. Ось то-, також от у нас пральна, е, машина ел джі з вертикальною загрузкою. І вона зараз тисяча сто сорок дев'ять і сто доларів можна зекономити. Чому би ні, наприклад, якщо потрібно. А це взагалі найкрутіші пральні машини, які я колись бачила. Вони тут мають і верхню загрузку, якщо вам трошечки треба щось, щось попрати, і, і, і горизонтальну, тобто дуже багато всього. І вона коштує тисячу вісімсот, але мінус двісті п'ятдесят доларів, я вважаю, що це також дуже непогано.
А ось ця така штука також дуже популярна. Тут у вас пралка, а тут уже і сушка. І вона коштує півтори тисячі, сто доларів можна зекономити. Якби сто доларів також це непогано, але мене, мене більше розсмішила оця знижка в один долар. Цілий долар. Ось вам і маркетинг. А ось ми підійшли до холодильників. Наприклад, такий великий холодильник Samsung, досить такий, ну, гарний, велика, багато місця, як на мене. Мені таке подобається, і велика морозилка знизу. І ось такий холодильник коштує зараз дві з половиною, а, і знижка сто доларів. Ну, якби не дуже велика знижка, але все-таки сто доларів. Це їх десь треба взяти. А ось у нас а, wash dishwasher, тобто посудомийка. І насправді я ніколи не користувалася нею до Канади, а тепер я не знаю, як жити без неї. І зараз вона стоїть дев'ятсот доларів, на сто доларів дешевше, і також я вважаю, чому б і ні. До речі, хочу нагадати, що це не остаточна ціна, а ще на касі доведеться заплатити зверху п'ятнадцять відсотків, це податок. Тому до всіх цих цін потрібно додавати ще п'ятнадцять відсотків. А от подивіться, теле-, телевізор Samsung. Зараз він коштує тисячу дев'ятсот, але тут знижка аж вісімсот доларів. Ну реально, це, ну, це вісімсот доларів. Це треба працювати довго на ці вісімсот доларів. Ну, це дуже круто. На, на телевізори взагалі дивлюсь, дуже велика знижка. Ну, наприклад, от Sony, але якість екрану вже відразу дуже відрізняється від Samsung, але також чотириста доларів знижка. Так, зараз ми підійшли до ноутбуків. Звісно, на Apple техніку взагалі немає ніяких знижок, тому що вона їм не потрібна. А от, наприклад, подивіться, Asus такий. Я, напевно, думаю, що це якийсь ігровий ноутбук, бо він такий цікавий, виглядає так цікаво, і коштує він тисячу триста, але є триста доларів знижка. Також дуже крута річ, я вважаю. Ще, може, хтось не знає, що в Канаді діє така схема, що коли ти купляєш якийсь, наприклад, собі телефон, ти можеш купити його з якоюсь сімкою оператора і платити у якби розстрочку щомісяця і за телефон, і за оператора. Це набагато дешевше, а, і в кінці у тебе є твій телефон, і якби ти ще й платиш за зв'язок. І ось дивіться, наприклад, iPhone чотирнадцять, це звичайний iPhone на сто двадцять вісім гігабайтів. А, навіть ти не по-, не повинен платити ніякого першого внеску, і ось ти будеш в місяць платити, і у тебе роз-, розстрочка на два роки, плюс тобі ще й дають п'ятдесят доларів, це якби бонус-карта. І так от на кожен iPhone чотирнадцять плюс, тут уже потрібно щось вносити, якусь Е, першу оплату, і знову ти кожен місяць платиш. І так Pro Max також. І це дуже круто, і ми також думаємо це зробити, коли вже отримуємо піар. Це стосується і, е, наприклад, е, Samsung, але тут, наприклад, вони реально не мають так багато опцій, наприклад, тільки у одного оператора можеш, маєш заплатити. І отак от, бачите, а тут уже різні види Samsung, по-різному буде у вас кредитування. І от Samsung двадцять два S Ultra, також такий флагман, і то ти будеш платити та шістдесят вісім у місяці. І от навіть написано, скільки ти будеш економити. Ну, взагалі це дуже крута функція. Отже, ми вже вийшли з магазину з нашими покупочками. Зараз вам покажу чек і скільки ми заплатили на касі. Чином ми взяли, крім нашого мопу, завжди забуваю, як це українською, ми взяли також ще ось такий диск для пі ес чотири чоловіка є, Assassin's Creed Valhalla. Він також зі знижкою п'ятдесят п'ять доларів на цей диск знижка. І ще ми взяли семирічну гарантію на оцей не пилосос, <laughs> а мийку, щітку, тому що ми чули, що вона може ламатися, і чому б ні за сто доларів. А, тому ось такий у нас чек вийшов. І ще сімдесят, майже сімдесят дев'ять доларів у нас тут, звісно, податок, і всього ми заплатили шістсот чотири долари. Як вам вважаєте? Цікаво взагалі, скільки у вашій країні або у вашій провінції коштує і який податок. Так, друзі, далі ми приїхали ось у Walmart, там теж є техніка, і зараз підемо подивимось взагалі, а може і на продукти, там на речі можуть якісь бути знижки. Також цікаво подивитися, що взагалі там відбувається. Тому пішли з нами. А ось ми у Walmart зайшли вже, і от, наприклад, давайте зразу, бачите, такий проєктор, досить гарний, великий. І коштує він зараз двісті п'ятдесят доларів, і можна сто п'ятдесят доларів зекономити. Тому, я думаю, також круто. Взагалі дивлюсь, що у них дуже популярно зараз купляти саме на Black Friday телевізори. От, наприклад, також великий телевізор Sony. Коштував він дев'ятсот двадцять вісім, зараз сімсот дев'яносто вісім і от сто тридцять доларів знижка. Також вважаю дуже непоганий варіант. Тут багато маленької побутової техніки, дрібної. І от, наприклад, така гриль у нас вдома такий стоїть, ми дуже часто користуємося майже кожен день, дуже крута річ, це аерогриль, також там дегідратор, і куча, купа всього можна робити. І ми його брали за триста доларів, як тут написано, а зараз він двісті сорок, також знижка в шістдесят доларів, дуже непогано. Ще такого цікавенького є тут содамейкер, тобто фактично можна брати воду і додавати в неї бульбашки.
І ця штука с-, коштує сорок сім, зараз дев'яносто сім і п'ятдесят два долари зараз знижка на неї. І тут навіть, я так розумію, є для нього різноманітні смаки, тобто ти можеш, е, якби газовану воду з різними смаками, в принципі, робити вдома. Прикольна штука, якщо ти любиш газовану воду. Колись ми в минулому році, е, купляли, це машина, яка готує морозиво, якби. Вона коштувала двісті п'ятдесят доларів, так ми її купляли, і зараз вона сто вісімдесят доларів. Також непогана знижка, я вважаю, круто. Взагалі я дивлюсь на цю фірму, на Ninja, це непогана фірма, тому що ми дуже користуємося багато нею, і нам подобається, дуже великі гарні знижки на цю фірму. Отже, вийшли ми з Walmart, дуже багато чого там ми не, не знайшли, не купили, але зараз покажу, що ми купили, а, і що знижка або не знижка. Отже, з техніки ми купили, е, джойстик до, м, пі ес чотири, так, так як у чоловіка один працює, другий вже не працює, тому другий купили також, це безпровідний джойстик, але він не по скидці. Е, і, до речі, він не на сайті, не на скидці, не, ніде, тому взяли як було, сімдесят п'ять доларів плюс п'ятнадцять відсотків податку. І ще взяли трохи продуктів, чому брали, наприклад, креветки коштують набагато дорожче завжди, але сьогодні було двадцять доларів такий великий набір. Крім того, я набрала, це у нас пудра цукрова, тому що я ж готую дуже багато, і вона за-, сьогодні була дуже дешева, по два долари, тому набрали. І такі от маленькі тарілочки до Різдва, до Нового року взяли. Ну так, все. А далі ось ми приїхали ще один такий магазин HomeSense. А, тут продають і меблі, і ку-, купу всього для дому. Зараз подивимо, подивимось, нам взагалі нічого не потрібно, але там дуже гарні речі завжди. І чому б не прогулятися, не показати вам якісь знижки. І а, насправді цей магазин він взагалі вважається вже магазином, а, низьких цін, саме для різноманітних брендів для дому. Тому підемо дивитися. І, звісно, зві-, вже весь магазин в товарах, е, присвячених Різдву та Новому року. Це просто тут так неймовірно гарно. Я завжди сюди, коли ми приходимо, то це тут, я не, ну, не знаю, і неможливо звідти вийти, взагалі нічого не купивши. Ви просто подивіться на цю скульптуру, вона залізна, якщо чуєте звук. А тому що тут дуже люблять прикрашати свої галявинки біля дому. І це якби такі подаруночки, вони зроблені, вони з-, зварені, тобто, е, з заліза, і коштують вони двісті п'ятдесят доларів. Ви собі б таки купили за двісті п'ятдесят доларів, щоб прикрасити дом?
Відразу хочу вам показати, якщо ви любите килими, і скільки взагалі вони тут коштують, тому що нас-, насправді, я дивлюсь, вони не дуже популярні, ну, нас, де я була. Ну, дивіться, такий величезний килим, п'ятсот доларів він тут коштує. З Індії привезений, вироблений в Індії. І він таких гарних великих розмірів. Ось також з Ту-, з Турції написано, і чотириста доларів. Також Індія. І бачите, тут залежить, звісно, від ро-, розміру. От ось поменше, такий м'ягенький-м'ягенький, буде вже двісті доларів коштувати. І ось тут різні, різні, різні є. І от, напевне, найдешевші ось десь ось такий, це він найдеш-, також Туреччина, е, і сто вісімдесят доларів. Ну, плюс ще, звісно, податок на касі буде. Насправді, меблів тут не дуже багато, але я не бачу якихось дуже сильних знижок на них. А, тому я не знаю, що вам показати, що вам цікаво. Наприклад, така от кушетка, мені здається, я, я за-, завжди бачила це по телевізору. А, у психотерапевта така от кушеточка, і коштує вона от п'ятсот доларів, наприклад. Є гарні лампи, от тут напи-, написано також кліренс, тобто це розпродажа. І от можна глянути ціну цих ламп. Наприклад, така чорненька, коштувала вона сто доларів, зараз п'ятдесят. Ну, в половину дуже гарна ціна. Лампи також коштували вони шістдесят, зараз тридцять чотири. Також непогана ціна, наприклад. Оця лампа також вона сто, е, коштувала сто двадцять дев'ять, зараз сто доларів коштує. Тому, в принципі, дешевше. Дивіться, такі незвичайні, а, лампи у вигляді лампочки. <laughs> Коштувала вона вісімдесят доларів, зараз шістдесят. Знайшла навіть, навіть диван. Ось такий диван, ну він невеличкий, але якось такий, навіть такі цікаві у нього тут подушки. І коштував він, е, тисячу триста, а зараз коштує тисяча. Ну, тобто триста доларів також знижка, ну, якби, в принципі, також непогана. Ось такий столик біля нього стоїть, також коштував двісті п'ятдесят, зараз двісті. Теж можна брати, якщо потрібно. Отже, тут меблів було сьогодні дуже мало, дуже багато гарного декору, всього для дому, тарілок і так далі. Але ми нічого не брали, бо нам нічого не потрібно, тому їдемо в наступний магазин, поїдемо далі а, у Сефору, мені потрібен крем денний і так далі. І да, навіть там хочемо подивитися, що там за знижки є взагалі на косметику знижка чи ні. Ось ми під'їхали до Сефори, також у нас тут Winners. Winners – це магазин також стоковий, з речами різноманітними. І там також уже досить завжди дешево. Зараз підемо дивитися, що там відбувається в Сефорі і Віннерсі. І ще, можливо, зайдемо в ейч енд ем. Йдемо.
Ну, дивіться, ми відразу зайшли до магазину, і тут уже у нас декілька пал-, палеток. І ось така палеточка у нас. Ось вона, така нюдова. Коштувала шістдесят, зараз тридцять доларів. Ну, в половину, я хочу сказати, до-, досить непогано. І тут дуже багато таких, е, товарів, наприклад, від, о, навіть від Анастасії Beverly Hills. Вон, було п'ятдесят три, стало двадцять шість п'ятдесят. Ось такий у нас кіт. Також дуже гарний е, відтінки, це у нас хайлайтер, так? Ну, дуже непогано взагалі. Олівець для, для брів, наприклад, тут. Від Benefit також тридцять два, зараз шістнадцять. Можливо, я навіть собі якийсь зараз візьму, бо в мене закінчується. Взагалі в Sephora дуже багато наборів під Новий рік, е, які коштують дешевше, і ти можеш купити щось, спробувати з різними семплами, тобто пробниками, і потім, якщо захочеться, таке собі купити. Наприклад, дивіться, у нас тут є ось такий набір, це різноманітні знову семпли з доглядовою косметикою, кос-, косметикою. Вона коштує тридцять вісім доларів, а тут, тут вс-, набір, е, на сорок вісім доларів, тобто ви економите сорок вісім доларів. А те ж саме, наприклад, у нас є набор з, кос-, з люксовими парфумами. Ну, якби, як, наприклад, ти не хочеш дуже дорогі парфуми брати, ти не знаєш, чи вони тобі підійдуть, чи ні. І от ти купляєш такий набір, коштує він шістдесят два долари, а всього ті-, тут на парфумів на, на сто доларів. Тобто ти вже економиш і, між іншим, пробуєш, е, парфуми, які, м-, можливо, тобі сподобаються. І кожного разу різний аромат. І це прикольна така штука. І тут такого багато. Отже, зараз можемо зайти в ейч енд ем подивитися, але тут вже у нас написано, що двадцять п'ять відсотків у нас знижка на все. Тому можемо глянути, що взагалі тут відбувається. Які взагалі можуть ціни, наприклад, на теплий одяг, те, що зараз актуально. Ну, наприклад, е, ось такий якби пальто, але воно, ну, мені, наприклад, не подобається, наприклад, уже тим, що тут от нитки, і воно такого якості, ну, мені не подобається, але коштує воно сімдесят п'ять доларів і мінус ще двадцять п'ять відсотків. Тут є й такі якби теплі сорочки, наприклад, також вони коштують сімдесят п'ять доларів. Взагалі, якщо буду вам показувати весь, весь ейч енд ем, це буде дуже довго, але хочу сказати, що головне, що від-, це знижка на все двадцять п'ять відсотків, і дивіться, дуже багато народу. Е, з-, вам показала пальто, от тут у нас є ще тепла куртка, давайте таку покажу, глянемо, скільки вона коштує. І підемо. Ага, ось така куртка коштує у нас, е, шістдесят доларів.
А ще, бачите, таке цікаве, я думаю, що також ви бачили в багатьох фільмах, що в, в торгових центрах стоять такі місця, де можна сф-, підійти до Санти, сфотографуватися та, звісно, якесь побажання своє йому сказати. І тут навіть написано, коли і в, в які дні, і в котрій годині можна підійти і буде сфоткатися з Сантою та загадати йому бажання. Ну, круто, я думаю, для діток це дуже круто. І останнє місце, коли ми сходимо, це буде Віннерс, тому запрошую. Зараз будемо дивитися, може щось цікаве ми візьмемо, а може і ні. Тому пішли. Я дуже люблю купувати тут косметику, тому що вона тут доволі недорога і доволі непогано лягає на мою шкіру, на нашу шкіру з чоловіком, тому ми купуємо тут косметику. Наприклад, зараз у нас закінчується крем під очі. Давайте візьмемо, я не знаю, що це за крем, але він корейський і він коштує вісім доларів. Спробуємо його. Також ми тут завжди купуємо різноманітні маски та патчі. Тих маски, які я купувала до тебе, до цього їх уже їх немає, але дивіться, якими великими вони упаковками. От ось тут у нас десять масок, коштують вони п'ятнадцять доларів. Я так розумію, що вони також корейські. Я не бачу, правда, де вони е, були виготовлені. Так, Республіка Корея. Тому такі от маски. Тут є такі от також з рисові маски. Тому, ну, тут купувати маски дуже прикольно. Тому ми зараз щось виберемо і потім в кінці вам покажемо, що ми вибрали. Також, звісно, тут до Різдва також уже дуже багато всього. Наприклад, от такі коробочки з різноманітними шкарпеточками. Ось така коробочка прикольна, коштує п'ятнадцять доларів. Ось у нас, бачите, вже чоловічі, я так розумію, шкарпетки, такі товсті, зимові, так, і вони у нас теж, також п'ятнадцять доларів коштують. Тому, я думаю, в Канаді це не такий вже й прикол купувати шкарпетки як подарунок. От дивіться, також Timberland, три пари шкарпеток і коштують вони також п'ятнадцять доларів. Ну, я не знаю, вам показувати тут дуже багато чого, і тут гарні ціни взагалі, тому давайте я покажу вам якусь знову верхню, верхній одяг, я не знаю. Давайте глянемо, он Guess, наприклад. Куртка довга Guess, е, вона коштувала в магазині майже триста доларів. Зараз глянемо, скільки тут. Тут коштує зараз двісті, ой, сто тридцять доларів. Ну, я вважаю, взагалі нічого. Ось у нас Reebok також. Куртка така, ух ти, вона така тепла-тепла взагалі. І зараз глянемо, що вона коштує. Коштує сімдесят доларів, скільки в магазині написано сто шістдесят. Ну, тобто, взагалі, він дуже крутий магазин, і це навіть не на Чорну п'ятницю.
Зараз ми вийшли вже з Віннерса. Що ми купили? Все-таки купили цей крем, як я вам казала. Купили ось такі патчі. Скільки вони у нас тут коштують? Тут було щось недорого <laughs> також. А, ось, бачу, господі. шість доларів. Далі, те, що я казала, масочки взяли. І взяли е, два крема. Денний з вітаміном С і нічний також з вітаміном С. Це у нас все вийшло. Зараз я вам покажу. Вийшло все на п'ятдесят шість доларів. Це вже разом з податком. Отже, друзі, ось і закінчились наші покупки на Чорну п'ятницю. А найбільше все-таки знижки, я вважаю, були саме на техніку, тому на техніку дуже круто купляти в Чорну п'ятницю. Дуже непогані ще знижки все-таки на одяг, де в деяких магазинах. Тому взагалі Чорна п'ятниця тут в Канаді, вона дійсно Чорна п'ятниця, а не просто як в Україні це якась замануха. Тому якщо вам сподобалось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь, та якщо вам взагалі подобаються якісь огляди магазинів, то, будь ласка, пишіть про це в коментарях, я буду намагатися вам тоді якісь огляди зробити і пишіть, яких магазинів. Тому до наступної зустрічі, пока!